Добрий день, можна?
Добрий день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, вчора у вас був черговий лікар Юхим чи як якось?
Так, Валерій Васильович, він наш завідуючий.
Валерій Васильович, наш завідуючий.
Юхими, так?
Юхим, так, Валерій Васильович.
Він є зараз?
Ні, він на чергування ходить.
Ні, ну не чергування закінчується, і він вдома.
Він зараз вдома знаходиться.
Так, так, в коробці живе.
Ясно, дякую.
Ці медичний директор, яким Меуш Олекса Петрович, ми його зараз наберемо, він підійде і вам всю інформацію повідомить.
Наберіть, будь ласка.
Він наш керівник, і так буде найкраще.
Ага. Добре, і буду вам вдячний.
А сказати, хто то...
Довбенко.
Ні, ні, що ви Довбенко, так?
Так.
Зараз хвилинку.
Я не хочу чіпати головного лікаря по цьому питанню, але я би хотів з'ясувати.
Ну, головний лікар, то він є у нас просто директор, не просто, а директор медичної установи. А медичний директор – це директор, який медициною конкретно займається, суто медичною роботою, а е, директор різноплановою роботою.
Буду вам вдячний.
Олекса Петрович, добрий день. З приймального турбують. До нас прийшов, е, представився чоловік Довбенко і хоче деяку інформацію отримати. Підійдіть, будь ласка, до нас, приймальний. А ви вже поїхали? Е, Можна я дам телефон цьому чоловікові, він дам, дасть вам питання? Олекса Петрович.
Як тут відкрити?
Так, так, дай закритий і говоріть.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Пане Олексію, мене Роман Довбенко звати. Я приїхав по такому питанню, значить, вчора у вас був черговий лікар, ще раз як Юхим.
Так, пане.
Юхим прізвище.
Так.
Він проводив тест на наркотичне сп'яніння, значить, жителя міста Бучач.
Та він казав зранку, доповідав перед перед
Мене, мене цікавить декілька питань. По-перше, чи він є включений в наказ, що він має право проводити?
Є, є, є.
Є, так. Він проходив курси на вдосконалення?
Він проходив і курси по обстеженню, і проходив курси в нас, е, ті, що допускаються до обстеження, проводив курси нарколог наш. О, він вони потім з заліку списуються, так як всюди. А він ще додатково проходив сам курси на обстеження на алкоголь, алкоголь наркотичний світ.
А скажіть, будь ласка, в якому році він їх проходив?
Минулому.
В минулому році, так?
Так, так.
Е, справа у тому, що ну, так склалося, на жаль, що мені прийдеться це питання піднімати на дуже широкий рівень, оскільки він грубо помилився в своїх результатах. Адже, і, до речі, до мене раніше теж люди зверталися, що в монастириській лікарні з, з людей, які ніколи в житті не вживали наркотики, робили вже не в перший раз в наркотичному сп'янінні їх. Але я ніколи це не питання не піднімав по тій причині, що я завжди своїм підписникам відповідав, а ви мені докажіть. І от вчора був той випадок, коли мені доказали. А значить, зразу після монастириського поїхали в область в наркодиспансер, там ще раз здали два зразка сечі, там здали кров, і я зараз в себе на руках маю їхній висновок, що абсолютно жодної речовини не виявлено.
Ну, бачите, якщо ви знаєте, як то робиться, то береться взірець сечі, капається на ну, спеціальну таку касету, де там не на один, а на декілька наркотичних середників є. Ну, показує, що там позитивний чи не позитивний. Там не показує кількісний метод, а показує якісний. Коли міняє там, ну, коротше, Я думаю, що там помінялося все зображення, то не, не, не його вина, то що.
Пане Олексію, я знаю трохи по-інакшому. Я знаю, що відбирається, по-перше, згідно інструкції два зразка сечі. А скільки вчора було відібрано?
Ну я не знаю, не питав. Два, правильно, один залишається у нас, а один... Е, е,
Пане Олексій, на, судячи з їх пояснень, взірець був відібраний один.
значить, по запиту, по запиту можемо відповісти.
Це перший момент.
Ну я не знаю, я не проводив ні розслідування, нічого. Я от е, запитав, він сказав мені зранку, що е, проводив обстеження, запитав, який був результат, каже, позитив. Ну ти все.
Це перший момент. Тепер другий момент. Я бачив фотографію даного теста. І якщо є дві полоски, то це називається негативний, а не позитивний.
Ну, я, та, дивіться, я з вами не спорю, та ви які там є претензії, давайте то, то до нашого лікаря.
Ні, ну а ваша думка як? Якщо другу полоску не чітко, але вона проявилася і її видно, то це який, ну, результат? Це позитивний результат?
Я не можу вам відповісти.
Ясно. Добре, то тоді мені прийдеться ще раз сюди приїхати. Наразі дякую.
Добре, щасливо.
До побачення. Дякую.
Прошу.
Мої вітання, друзі. Значить, сьогодні хочу вам розказати наступну несправедливу ситуацію, яка відбувається у нашому районі. Значить, почну з того, що неодноразово вже були випадки, коли до мене звертаються мої підписники із такими меседжами, що у Монастириській міській лікарні із водіїв, реально які не вживають наркотичних засобів, по житті не вживають наркотичних засобів, роблять наркоманів. Починається все з того, що зупиняють працівники поліції, везуть саме у Монастириську міську лікарню, де лікар дає висновок про те, що водій знаходиться в стані наркотичного сп'яніння. Звичайно, я не поспішав по сьогоднішній день бути на стороні, позиціонувати себе як того, хто, скажімо, десь заступається за наркоманів. Відповідно, спочатку в мене завжди були такі відповіді, як «а ви докажіть протилежне», вплоть до того, що таким водіям я пропонував їхати у місто Тернопіль, а саме в обласний наркодиспансер, проходити там повне е, лабораторне дослідження, щоб я на свої очі міг побачити висновки цього дослідження, і тільки після того я пропонував свою допомогу. Е, однак, до недавна, а саме по вчорашній день, ніхто із водіїв, які до мене зверталися з даними меседжами, не виконували мою вимогу. Відповідно, і я не погоджувався просто так захищати людей, які можуть бути такою дійсно ймовірними наркоманами. Однак, станом на вчора, а саме чотирнадцятого квітня, так склалося, що був зупинений водій у місті Бучач, який являється безпосередньо навіть і моїм знайомим. Знаючи цього хлопця, я е, розумів, що щось тут не те, але, ну, тобто, е, не те в плані, що мені складно було повірити, що він вживав наркотики, а, а ще й тим більше сідав після цього за кермо. Відповідно, я е, йому, як і всім попереднім, запропонував негайно їхати у місто Тернопіль в наркодиспансер і проходити повне лабораторне дослідження.
Він мене послухав. Станом на сьогодні я вже на власні очі бачив висновок нарколога лікаря. І аж після цього я вирішив цю тему не пустити просто так, не пройти повз неї. І з сьогоднішнього дня я починаю цю тему кочегарити. Тому що я вважаю, що це недопустимо, щоб людина, яка, скажімо, Богу духу не винна, щоб з такої людини робили, вибачте, наркомана. А тепер історія, яку, я вважаю, мають знати усі. Бучацькими працівниками поліції було запропоновано громадянину я пройти стан на визначення алкоголю, пройти тести на визначення алкогольного та наркотичного сп'яніння. На що і на одне, і на друге він, звичайно, що погодився. Продувши прилад Драгер, результат показало три нуля, що свідчило про те, що громадянин не перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Після чого йому запропонували пройти тест на наркотичне сп'яніння, він також, звичайно, що погодився. В даному відео я десь <clears throat> не буду давати оцінку діям, хоч я знаю повністю від початку, як працівники поліції підійшли до даного громадянина і до кінця, знаю повну процедуру, як вони, що вони робили, як вони йому це пропонували, і, і сам факт, чи був факт зупинки, і все остальне. Я це відео хочу більше зробити з наклоном, як повів себе лікар. Тому е, історія має таке продовження. Значить, приїхали вони у місто Монастириська. Спочатку, до речі, приїхали у, приїхали вони у Бучацьку лікарню, де лікаря-нарколога не застали, а черговий лікар, хоч і маючи е, можливість освічувати, оскільки е, за певною інформацією він проходив е, там і е, курси по вдосконаленню, і наказом допущений, але по якійсь причині він відмовився це робити. На мою думку, я не стверджую, але на мою думку, він попередньо, ну лікар це фахівець, він бачить і по ознаках, чи перебуває громадянин в наркотичному сп'янінні, чи не перебуває. Мабуть, з тієї причини, що він і попередньо побачив, що не перебуває, він відмовився там писати якісь позитивні висновки, і тому було озвучено працівникам поліції, що він не хоче проводити це, це дослідження. Відповідно, даного водія, даного, скажімо, громадянина було доставлено у сусіднє місто, місто Монастириська, де також, до речі, не було нарколога, але черговий лікар погодився провести таке дослідження. Однак, <laughs> почнемо з того, що лікар дуже грубо порушував процедуру, по якій він мав робити це дослідження. Тому що, згідно інструкцій, лікар має відібрати два зірця сечі. От з одного, з першого взірця сечі лікар має провести лабораторне дослідження, яке, до речі, хочу наголосити, лікар не проводив саме лабораторного дослідження, а використовував якийсь незрозумілий тест, який навіть я вперше сьогодні побачив. Ще під великим питанням, чи у даного лікаря був сертифікат на даний тест, яким він проходив, проводив дане дослідження. В будь-якому випадку це не є лабораторне дослідження.
Друге питання. Лікар порушив процедуру в частині невідбору другого взірця сечі, який громадяни мають право використовувати шляхом звернення до суду із клопотанням провести експертизу сечі. Адже на другий день, на третій день чи ще пізніше, поки є можливість оскаржити, не береться до уваги сеча, яка здавалася пізніше. А оскільки лікар не провів, не відібрав другого взірця, цим самим він ще й позбавив громадянина права на захист. А саме в даному випадку немає взірця, по якому можна провести експертизу, навіть станом на зараз, і переконатися в тому, чи дійсно були у організмі наркотичні сполуки, чи їх не було. Окрім того, навіть даний тест, який провів лікар, до речі, наголошую, його прізвище Юхим, ім'я Валерій, даний тест показав там, значить, значення. Якщо дві полоски, то значення негативне. Якщо одна полоска, значення позитивне. Я бачив на власні очі фотографію даного тесту, там є дві полоски. Тобто друга полоска спостерігається. Її на око видно. Так, питання в тому, наскільки цей тест якісний і чи є сертифікат взагалі на даний тест, оскільки друга полоска була менш чітка, ніж перша, однак вона спостерігається, її видно. Відповідно, тест негативний. Однак лікар бере і висновку пише, що е, громадянин перебуває в стані наркотичного сп'яніння. Окрім того, хочу наголосити, що даний чоловік, який до мене звернувся, даний мій знайомий, дальший знайомий, але я цього хлопця знаю не один рік, е, значить, я в першу чергу, ще навіть до того, як він поїхав у Тернопіль наркодиспансер, щоб не затягувати час, мене інтересувало для себе хоча б виявити хоча б, хоча б єдину якусь ознаку цього наркотичного сп'яніння, оскільки без ознак працівники поліції навіть не мали права йому пропонувати проходити даний тест. Відповідно, як тільки громадянин зразу після монастириської лікарні приїхав в Бучач, я з ним зустрівся, я ярким діодним, яскравим діодним ліхтаром посвітив йому в очі, відповідно, відразу побачив різке звуження зіниць, це свідчить про те, що зіниці реагують на світло. Значить, даної ознаки наркотичного сп'яніння не було виявлено навіть мною, хоч я не являюся фахівцем, але це перше, на що вартує звернути увагу. Я вже мовчу про те, що хлопець був повністю адекватний, його поведінка відповідала обстановці і все остальне. Тобто, на що лікар, пан Юхим, міг звернути увагу, щоб написати такий висновок, ще й без лабораторного дослідження, що громадянин в стані наркотичного сп'яніння, мені це невідомо. Це, мабуть, треба бути не тільки фахівцем, а володіти якимось надприродними здібностями, щоб такі висновки робити без додатку, без достатності підстав. Відповідно, те, що громадянин знаходився в тверезому стані, було засвідчено ще й у наркодиспансері у місті Тернопіль на мою вимогу. І де громадянин здавав і кров, і сечу, і проходив повне лабораторне дослідження, а не тільки тести. До речі, і тести також, перед тим, як був вже висновок лабораторного дослідження. По всіх показниках громадянин, громадянина не виявлено жодної, жодної речовини нарко, наркотичного походження у організмі. Е, найбільше обурює в цій історії те, що водій у салоні автомобіля перебував із двома малолітніми дітьми, Е, Одна, яка є його дитиною, і друга дитина є дитиною його товариша, який також був з ним у салоні, де вони мали їхати по домах з тими дітками. Але е, сталося так, що через дану подію прийшлося свою дитинку малолітню лишати на друга, на чужу для дитини людину, оскільки матір цієї дитини була на робочому місці, де не могла для себе тримати дитину. Цього хлопця, водія, мурижили купа часу в Бучачі, потім в Монастириську. Після того йому прийшлося для захисту своїх же прав їхати ще у місто Тернопіль, де також пройшло декілька годин. В кінцевому результаті понад шість годин його малолітня дитина залишалася з чужою для неї людиною. Тобто це також є певний стрес для, для дитини, я так вважаю, і сьогодні чую від, від цього водія, від свого знайомого, що ну, це була дуже надто болюча ситуація для його сім'ї, а тим більше, коли і мама про це дізналася. І наслідки цієї ситуації батьки зараз помічають в стані, як дитина почувається сьогодні, в стані дитини. Е, значить, я вважаю, що такі лікарі не відповідають займаній посаді, вони не мають права, я при всій повазі до лікарів, я знаю багато чудових лікарів, я знаю лікаря, лікарів, яким потрібно завдячувати за їхню роботу. Але такі випадки, як сьогоднішній, вони не мають права існувати. А тим більше сьогодні, в такий час, в який ми живемо. Ну, десь хтось, можливо, хотів помститися за якісь дії, чи, чи дії, чи, там, скажімо, чи через свою заздрість, можливо, до чогось. Хотіли помститися цьому чоловікові, відповідно, зробили з людини наркомана. Крім того, йому зараз приходиться ще й в судах доказувати свою правоту, щоб його не позбавили на рік водійського посвідчення, щоб йому не прийшлося платити сімнадцять тисяч штрафу. І, ну, ця людина буде зараз тратити свій енергетичний ресурс, свій часовий ресурс, також і кошти, тому що, скажімо, і адвокату треба заплатити. Через такі дії некваліфікованого лікаря, або якщо він кваліфікований, то тут, значить, він діяв з якимось умислом. Я вважаю, що дані дії підпадають під статтю «Службова недбалість», як мінімум. Але в будь-якому випадку я на даний час буду вимагати в головного лікаря, щоб він ініціював службове розслідування по даному факту і зі своєї сторони притягнув даного лікаря до дисциплінарної відповідальності. Бо якщо цього не відбудеться, навіть якщо дисциплінарну відповідальність даний лікар не понесе, а така ймовірність є в разі, якщо головний лікар являється його близьким знайомим і якщо буде відмазувати його. В такому випадку, при всій повазі до головного лікаря, я буду змушений і я собі дозволю в подальшому ставити вже питання саме до керівництва Монастириської міської лікарні. І, і ці питання вже будуть стосуватися як даного факту, так і інших фактів, які не стосуються даної теми. Адже це вже буде моя принципова позиція В плані приділити свій енергетичний і часовий ресурс для того, що якщо керівництво Монастириської міської лікарні покриває несправедливих лікарів, то моя ціль буде керівництво Монастириської міської лікарні. Я не буду діяти настільки упереджено, щоб десь в неправдивий спосіб помститися їм за такі дії чи бездіяння. Але я буду вже принципово прикладати свій час для того, щоб керівництво цієї лікарні відповідали за будь-які проступки, які відбуваються у даній лікарні. Тому, я думаю, посил для багатьох, хто причетний і хто може вплинути, зрозумілий, а якщо не зрозумілий, тоді без погроз, але від щирої душі вибачайте.